Усім привіт, друзі! Це канал Альфа Центавра. Біля мікрофону я, Павло Поцелуєв, і ми знову зустрілися з вами для того, щоб обговорити новини тижня, що минув. Сьогодні поговоримо про генерацію кисню на поверхні Марсу, досягнення та глибокий сон індійської місії Вікрам Праг'ян, проблеми в підготовці місії Psyche, друк людського меніску прямо на борту ем ка ес та екзопланету з молекулами-маркерами життя. А ще обговоримо готовність SpaceX Starship до нового випробувального польоту, ну і підіб'ємо підсумки по запусках за два тижні, адже минулої суботи ми цей блок пропустили. Я ще трохи хворію, тому вибачайте за дещо дивний голос, а ще хочу нагадати, що ми проводимо великий збір на два дрони для роти ударних Б П Л А та на спорядження для сил спеціальних операцій. Всі деталі будуть за найпершим посиланням в описі під відео, прошу долучатись до збору. А тепер переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Встановлений на борту марсохода Perseverance невеличкий інструмент MOXIE, метою якого було продемонструвати технологію виробництва кисню для палива та підтримання життєдіяльності астронавтів на Марсі, виявився набагато успішнішим, аніж очікували його творці. За шістнадцять запусків на червоній планеті з дві тисячі двадцять першого року він згенерував загалом сто двадцять два грами кисню, приблизно стільки, скільки вдихає невеликий собака за десять годин. Під час останнього запуску сьомого серпня апарат виробив дев'ять цілих вісім десятих грамів кисню. При максимальній ефективності ця цифра сягала дванадцяти грамів за годину з частотою від дев'яноста восьми відсотків, а вдвічі більше за початкові очікування НАСА. Апарат виробляє молекулярний кисень за допомогою електрохімічного процесу, який відокремлює один атом кисню від кожної молекули вуглекислого газу, отриманого з поверхні Марсу. Моксі став першою демонстрацією технології, яка, можливо, використовуватиметься в майбутньому для виживання на червоній планеті та повернення з неї астронавтів, а одним із найважливіших результатів експерименту стала потенційна доступність джерела ракетного палива. Моксі успішно відпрацював протягом одного марсіанського року в різних умовах, що дало змогу розробникам дізнатися багато нового про технологію. Проте подальшим кроком буде не створення його нової версії. Імовірніше, це буде конструювання повномасштабної системи, ферми, що міститиме в собі подібний до Моксі генератор кисню, а також апарати для його зрідження та зберігання. Індійська організація космічних досліджень повідомила в соціальній мережі X, що третього вересня посадковий модуль Вікрам та місяцехід Праг'ян місії Чандраян три було переведено в режим сну перед місячною ніччю, яка настала п'ятого вересня.
Корисне навантаження апарата було вимкнено, проте приймачі лишаються ввімкненими. Ані Вікрам, ані Праг'ян не мають на бортах радіоізотопних обігрівачів, які зазвичай використовуються в місячних місіях для зігрівання компонентів протягом ночі, температура якої може сягати мінус ста дев'яноста градусів за Цельсієм. Команда місії сподівається, що апарати зможуть відновити роботу з настанням нового місячного дня в кінці вересня. Їхні сонячні панелі орієнтовано в бік сходу сонця на отримання світла. Місія виконала і перевиконала основні завдання – демонстрації безпечної м'якої посадки та руху на поверхні, а також проведення наукових експериментів на місяці. Серед останніх – оприлюднення перших результатів дослідження сейсмічної активності місяця. Загалом за десять діб роботи Праг'ян пройшов сто одну цілу чотири десятих метри поверхнею нашого супутника, що менше за початкові очікування команди місії у подоланні відстані в триста-триста п'ятдесят метрів. До речі, перед цим Праг'ян визначив склад зразка місячного ґрунту за допомогою лазерного спектрометра ЛІПС. Раніше цей регіон вже досліджували орбітальні апарати, проте цього разу, крім очікуваних титану, алюмінію, кремнію, кальцію, хрому, заліза і марганцю, у даних виявили сліди сірки. За словами Індійської організації космічних досліджень, подібних результатів не вдалося б досягти при спостереженні з космосу. Після перенесення більш ніж на рік, цієї осені місія НАСА Psyche нарешті має вирушити до одноіменного астероїда. Однак її майбутнє знову під загрозою, цього разу з боку Конгресу. На брифінгу шостого вересня представники управління заявили, що підготовка до запуску йде за планом. Початок місії заплановано на проміжок між п'ятим та двадцять п'ятим жовтня. Зонд Психеї вже заправили ксеноном, а носій Falcon Heavy готують до польоту. Їх інтегрують одне з одним після наземних вогневих випробувань ракети, що мають відбутися за тиждень до запуску. Проблема може виникнути під час прийняття тимчасового бюджету в Конгресі США. тридцятого вересня закінчується фінансовий рік, а тимчасовий бюджет завжди є дуже обмеженим і ставить на паузу багато з запланованих операцій навіть у НАСА. Науковці та інженери сподіваються, що місію буде включено в захищені статті витрат, в які входять, наприклад, операції на Міжнародній космічній станції. Психея мала полетіти ще минулого серпня, але запуск було відкладено через затримки у тестуванні навігаційного програмного забезпечення апарата. Це розкрило цілу низку організаційних вад у джей пі ел, як от брак комунікації між командами та недосконале розуміння місій керівництвом. Управління розв'язало ці проблеми, але тим часом дата прибуття Психеї до астероїда вже змістилася на дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Звісно, це дуже довго. Зате в нас буде більше часу, щоб розпланувати наукові експерименти, каже керівниця місії Лінді Елкінс Тантон.
За допомогою приладу для біодруку Biofabrication Facility або B F F, розташованого на Міжнародній космічній станції, компанії Redwire вдалося надрукувати меніск колінного суглоба людини. Зразок тканини було доставлено на Землю четвертого вересня. Експеримент проводився спільно з Військово-медичним університетом США, що зацікавлений у більш ефективних методах лікування травм, поширених серед військовослужбовців. За словами наукового керівника Redwire Кена Савіна, у майбутньому технологію можна буде застосовувати для фармацевтичного моделювання, заміни тканин і трансплантації цілих органів. Мікрогравітація на М К С значно спрощує друк деяких тканин, які на Землі швидко втрачають свою форму та осідають. У космосі, як стверджує Савін, матеріали з в'язкістю не набагато більшою, ніж вода, можна друкувати в трьох вимірах. У листопаді на B F F спробують надрукувати м'язову тканину серця. Цей експеримент покаже, чи здатний прилад створювати складніші тканини, клітини яких мають працювати синхронно. К два вісімнадцять бі екзопланета Міні-Нептун у вісім цілих шість десятих разів важча за Землю, яка розташована в населеній зоні червоного карлика К два вісімнадцять на відстані сто двадцять світлових років від нас у сузір'ї Лева. Нове дослідження з використанням даних телескопа імені Джеймса Уебба показало наявність у неї вуглецевмісних молекул, включно з вуглекислим газом і метаном, а також, можливо, молекули диметилсульфіду. Останні утворюються на Землі тільки за наявності життя. К два вісімнадцять бі було відкрито транзитним методом у момент проходження перед материнською зіркою. У цей час мала частка зоряного світла проходить через атмосферу екзопланети, що залишає за собою сліди, за якими астрономи можуть визначити склад її газів. Незважаючи на те, що міні-Нептуни є найпоширенішим типом екзопланет, вони погано вивчені, а природа їхніх атмосфер є предметом частих суперечок. Нещодавня робота підтверджує гіпотезу про те, що К два вісімнадцять бі може мати багату на водень атмосферу та поверхню, вкриту водним океаном. Starship майже готовий до другого польоту. Еф ей ей закрило розслідування інциденту з квітневим інтеграційним польотом. Стало відомо, що в процесі набору висоти стався витік палива в нижній частині першого ступеня. Це призвело до пожежі, згоріла проводка і головний бортовий комп'ютер просто втратив можливість як отримувати дані від двигунів, так і керувати ними. Ще вийшла з ладу гідравлічна система, завдяки якій відхилявся центральний блок двигунів. Через це ракета втратила керування і почала падати. Одразу спрацювала автоматична система переривання польоту, але потужності закладеної вибухівки забракло. Обидва ступені з отворами в корпусі продовжили падіння, прискорюючись уже гравітацією нашої планети. І тільки коли атмосфера знову стала достатньо щільною, на нижчій висоті, Супер Геві і Старшип було зруйновано. Ілон Маск заявив, що і наземна інфраструктура, і обидва ступені ракети отримали сумарно понад тисячу покращень.
Крім відомих нам системи подачі води під стартовий стіл і електричної системи управління вектором тяги, основна маса поліпшень спрямована на запобігання протікання палива і на гасіння пожежі, якщо ж вона все-таки виникне. Також збільшено потужність і площу укладання вибухівки для автоматичної системи переривання польоту. Еф ей ей розділила всі необхідні покращення на шістдесят три пункти. SpaceX уже виконала п'ятдесят сім із них. За словами Ілона Маска, інші шість потрібні для польотів, які підуть вже за другим. Чекаємо, коли видадуть польотну ліцензію. Співробітники SpaceX вважають, що все до польоту готово. І наостанок розповімо, що компанія нарешті перестала продавати термінали Starlink у збиток, зумівши знизити собівартість до прийнятного рівня. першого вересня з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять два супутники широкосмугового зв'язку Starlink ві два Mini. Для першого ступеня ракети це був сьомий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. другого вересня з майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана стартувала ракета пі ес ел ві екс ель. Носій відправив до першої точки Лагранжа системи Сонце-Земля першу індійську космічну сонячну обсерваторію Адітія ел один. Очікується, що апарат масою близько півтори тонни досягне робочої орбіти через більш ніж чотири місяці після старту. Оснащена сімома науковими приладами, обсерваторія вивчатиме фотосферу, хромосферу і корону Сонця. Того ж дня відбувся ще один пуск Falcon дев'ять. Носій стартував із майданчика ес ел сі чотири і бази космічних сил США Ванденберг, відправивши на низьку навколоземну орбіту тринадцять супутників угруповання оборонного призначення пі дабл ю ес ей, призначеного для відстеження балістичних і гіперзвукових ракет противника. Для першого ступеня ракети це був тринадцятий політ. Він благополучно приземлився на посадковий майданчик ел зі чотири. четвертого вересня SpaceX запустила чергову партію супутників Starlink. Ракети Falcon дев'ять, що стартувала з майданчика ел сі тридцять дев'ять ей космічного центру імені Кеннеді, відправила на низьку навколоземну орбіту двадцять один супутник широкосмугового зв'язку Starlink ві два Mini. Перший ступінь носія вирушив у свій десятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. Цей запуск став для SpaceX шістдесят другим у поточному році. Таким чином, компанія подолала власне досягнення дві тисячі двадцять другого року, за час якого провела шістдесят один старт. п'ятого вересня з морської пускової платформи неподалік від міста Хайян стартувала ракета Сірес один компанії Galactic Energy. Твердопаливний носій ка ен ер відправив на низьку навколоземну орбіту чотири супутники інтернету речей Тяньці компанії Годянь Гаоке. Таким чином, Galactic Energy стала першою китайською комерційною ракетобудівельною компанією, яка здійснила запуск із морської платформи. Для неї це дев'ятий успішний старт поспіль.
шостого вересня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Чанчжен чотири С. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту три супутники радіолокаційної розвідки Яогань тридцять три. Того ж дня з майданчика космічного центру Танегасіма в Японії стартувала ракета ейч два ей. Носій запустив одразу дві наукові місії. Як основне корисне навантаження виступила розроблена за участю НАСА і Європейського космічного агентства рентгенівська обсерваторія X-RISM, яка вирушила на низьку навколоземну орбіту. Маса апарата становить дві тисячі триста кілограмів. Обсерваторія оснащена телескопом діаметром сорок п'ять сантиметрів, за допомогою якого збиратиме дані про гарячу плазму, що оточує скупчення галактик, надмасивні чорні діри та наднові. Попутником X-RISM виступив місячний посадковий модуль SLIM, апарат сухою масою близько двохсот кілограмів, покликаний продемонструвати технологію точного приземлення і зробити Японію п'ятою країною, що здійснила висадку на місяць. восьмого вересня з території космопорту Америка стартував літак ві ем ес Eve компанії Virgin Galactic. Повітряне судно несло під крилом космоплан ві ес ес Unity з екіпажем з шістьох осіб. Він відокремився від літака-носія трохи менше ніж через годину після старту, негайно виконавши запалювання єдиного двигуна, завдяки чому досяг висоти вісімдесят вісім цілих шість десятих кілометра. Пілотуванням космоплана займалися Нікола Печеле і Майкл Мазучча. У пасажирських кріслах засновник Reynard Motorsport Едріан Рейнард, інвестор із ПАР Тімоті Неш і підприємець із Лас-Вегаса Кен Бакстер. Пасажирів супроводжувала фахівчиня Virgin Galactic по роботі з астронавтами Бет Моузес. Наступний суборбітальний туристичний рейс компанія планує на початок жовтня. дев'ятого вересня з майданчика ес ел сі сорок стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять два супутники широкосмугового зв'язку Starlink ві два Mini. Для першого ступеня ракети це був сьомий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. десятого вересня з космодрому Тайюань стартувала ракета Чанчжен шість А. Носій відправив на орбіту три супутники радіоелектронної розвідки Яогань сорок. Того ж дня з майданчика ес ел сі сорок один бази космічних сил США на мисі Канаверал відбувся старт ракети Атлас п'ять компанії United Launch Alliance. Носій запустив на орбіту місію Enroll сто сім в інтересах Національного управління військово-космічної розвідки США. У її рамках корисне навантаження невідомого характеру вестиме спостереження за об'єктами, розташованими на геостаціонарній орбіті. дванадцятого вересня з майданчика ес ел сі чотири і стартувала чергова ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять один супутник широкосмугового зв'язку Starlink ві два Mini. Для першого ступеня ракети це був одинадцятий політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані.
На нашому каналі подивіться два шорти про те, чому слід черевиків Ніла Армстронга не збігається з малюнком черевиків місячного скафандра, і про найстрашніший факт про космос. Ще минулої суботи на каналі вийшов випуск Дайджест Плюс, в якому ми розповіли про успіхи російської місії Луна двадцять п'ять і про хід розслідування вибуху Starship під час першого випробування. А на сайті читайте велику статтю в перекладі Анжеліки Трушковської про те, як французька в'язниця, де роками катували ув'язнених, стала одним із найбільш просунутих космодромів на планеті. Мова про космодром Куру у французькій Гвіані. Друзі, під кожним випуском в коментарях ви бачите, як люди голосують за головні новини дайджесту. Два тижні тому абсолютним переможцем став Чандраян три, який успішно сів на місяць. Ну і новини SpaceX вам теж здалися цікавими. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Дорогі друзі та шановні підписники каналу Альфа Центавра, ми хочемо нагадати вам про чудові бонуси, які отримують наші спонсори. Ставши частиною нашої команди підтримки, ви відкриваєте для себе одразу декілька привілеїв. Ранній доступ до дайджестів, фільмів та інших відео на каналі. Дивіться наші нові ролики першими. Ранній доступ до великих статей на нашому сайті, аналітичні матеріали, історична довідка, сучасні технології майже на тиждень раніше, ніж в загальному доступі. Подяку в кінці кожного оригінального відео. Ми цінуємо ваш вклад та хочемо, щоб про це знали всі. Можливість в будь-який момент поставити нам питання та отримати відповідь. Ми завжди раді спілкуватися з вами та ставати кращими. Пріоритет в питаннях космодовідкові. Ваші питання завжди будуть розглядатися першими. Ну і нарешті деякий ексклюзивний контент. Спеціальні матеріали доступні лише для наших спонсорів. Ми щиро вдячні за вашу підтримку та віру в наш проєкт. Ваш вклад допомагає нам розвиватися та просувати науку і освіту в області космонавтики. Щоб долучитися до нашої спонсорської програми, перейдіть за посиланням в закріпленому коментарі. Можна обрати підтримку на Patreon, YouTube або BuyMeACoffee. Можна й просто перекинути гроші на карту Приват. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Саме ви дозволяєте Альфа Центавра продовжувати працювати та навіть розвиватись. Піклуйтеся одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.